Добрий ранок, дітки! Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Малята, сьогодні ми з вами прийшли в гості до дівчинки Катрусі. Катруся любить гратись у себе вдома, але іноді під час гри з нею траплялись дуже різні неприємні ситуації. Для того, щоб більше такого не трапилось, давайте розповімо Катрусі, де гратися не можна. У Катрусі вдома є ванна кімната. У ванній вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка. В ванній не можна гратись, іграшки не треба прати. Повна ванна – то біда, небезпечна вийде гра. На кухні гру не починай і сам плиту ти не вмикай. На кухні іграшок немає, а небезпека лиш чекає. Тож нічого тобі там грати, а слід дорослих почекати. У кожній кімнаті ти бачиш вікно, вузьке підвіконня й прозоре скло. Тут квіти в горщичках поливай, та на підвіконня не ставай та не сідай. Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата туди запроси. Балкон – небезпечне місце в квартирі. Тут пустувати не можна дитині. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискоче одразу. Дзвоник кличе до дверей, не чекав ти на гостей. Вічко стане у пригоді, там чужий, а може злодій, тож дверей не відчиняй, правило це пам'ятай.
Дітки, а зараз для того, щоб Катруся все добре запам'ятала, давайте повторимо ще раз, де гратися не можна. Не можна гратись у ванній кімнаті. Не можна гратись на кухні. Не можна сидіти або стояти на підвіконні. Не можна виходити на балкон. Не можна відкривати двері незнайомим людям. Не можна пригати високо аж до стелі. Дітки, тепер Катруся все запам'ятала, а ви добре все запам'ятали. Завжди дотримуйтесь цих правил. І тоді, мої малята, біда вас буде обминати. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!